Стой, stay, stay, stay. Та що хулі ви такі ЧСВшники, блядь, всі америкоси? Єбать, ніхто не хоче підвести. Дивись, все в соло всі піздують. Піздець, блядь, вот вам і західні партнери. Берем тачку свою і їдемо цей самий самі. Слухайте, FPS прикольний насправді. Більше нікуди не їдемо. Please, open this car.
We're in a party, sorry, man.
And?
I'm playing with my friend.
Three player?
I flew in the field direct west.
Okay.
MSR.
Fuck me. Please unlock this helicopter. Oh, thank you, man. <laughs> Сука. You from?
Where are you from?
Ну і добре. А нахуя зі мною спілкуватися? З противним. Man, where are you from? Pilot, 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 where are you from? <laughs> І English уровень НАТО. Як буде "висади мене"? Please escape me чи як?
Skip me.
Skip me, ні, please drop me. Викинь мене, типу, please drop me. Please drop me in actual point, man, please. Maybe here? Oh, no. Thank you. Thank you very much, bro. Давайте, наберете, хлопці. Позвоните, як наберете, і наберете, як позвоните. Я вшиваю звідси.